Пневматичний пістолет Борнер clt 125 являється бюджетною копією легендарного вогнепального Colt 1911 зробленого одноіменною компанією в США. Модель виконана в габаритах та пропорціях бойового аналога, однак виконувати свої функції він буде тільки у розважальних цілях, бо самооборона та полювання пневматичною зброєю заборонена законодавством України. Ця модель виконана в монолітному полімерному корпусі. Для цього була використана ударостійка марка пластику, і тому його вага складає усього 400 г, враховуючи його загальну довжину у 210 мм. На руків'ї маються накладки з пласту. Стеклу та логотипу компанії Warner, які є нез'ємним, а ось сам Стовол гладкий, зроблений зі сталі. Warner clt 125 оснащений газобалонною системою джерелом живлення якої є СО2, а об'єм балону 12 грам. В даній моделі стрільба дуже економічна, так як одного балона вистачить на 7-8 магазинів. Що дозволить виконати 150 влучних пострілів з 10 метрів. В якості боєприпаса використовують металеві бібі кульки, калібр яких 4,5 мм. Магазин ємністю в 20 куляк, комбінований, тобто має сам кулеприймач та камеру з посадкою під балон СО2. Механізм клапана виготовлений з металу, а конструкція обойми та розміщення балону з поластику, Піджимний гвинт з ручкою відкритого типу. По закінченні стрільби бажано вилучити балон задля збільшення сроку служби експлуатації виробу. Вилучення магазину виконується натискненням відповідної біля спускового гачка. Куля при вистрілі досягає швидкості у 128 метрів на секунду, що вважається гарним показником при дульній енергії до 3 бджолів. Ця репліка Кольту оснащена ударно-спусковим механізмом подвійної дії, тобто як з попереднім зведенням курка, так і за допомогою самозаряду. Пусковий гачок виконаний у класичному стилі. Запобіжник дійсний та функціонує за флажковою системою. Щоб зняти пістолет з запобіжника, достатньо опустити донизу флажок. До комплекту входить сам пістолет та інструкція, з якою треба ознайомитись перед використанням. Щоб відчути весь спектр емоцій від володіння цим пневматичним пістолетом, у вашому розпорядженні інтернет-магазин на мушці, в якому ви оберете все для гарного проведення часу.